Документи через інтернет. Українські підприємці давно чекали на можливість замовити папери для ведення бізнесу, використовуючи сучасні засоби комунікації. Зрештою, держава пішла на зустріч.
Насправді це потрібно, оскільки це вже було досить давно задекларовано, всі підприємці цього очікували. Чому? Тому що витяги з реєстру вони необхідні для того, щоб звертатися в органи влади з метою отримання тих чи інших або дозвільних документів, або інших документів правового характеру. Наприклад, для отримання або патенту, або ліцензії цей документ є необхідним. Наприклад, укладаючи угоди, які потребують обов'язково нотаріального посвідчення, такі документи теж є обов'язковим для вчинення тих чи інших нотаріальних дій.
Витяги, виписки, довідки з Єдиного державного реєстру в електронному вигляді мають таку ж саму юридичну силу, як і паперові документи.
На цьому документі не буде ні підпису, ні печатки державного реєстратора, але відповідно до діючого законодавства він має таку ж саму юридичну силу, яку має паперовий документ з підписом і печаткою державного реєстратора.
Для отримання онлайн-витягу не потрібна реєстрація або єдиний цифровий підпис. Документ формується автоматично без участі реєстратора. Сплата за послугу проводиться платіжною картою. Вона виступає ідентифікатором особи. Кожен такий документ має унікальні реквізити.
На кожному документі розташований унікальний номер, за яким кожна особа, громадянин, може зайти на відповідний портал та роздрукувати цей документ ту необхідну кількість разів, яку це необхідно зробити.
Замовлені та отримані за унікальним номером папери залишаються дійсними впродовж року з моменту операції. Мін'юст зобов'язав державних реєстраторів на місцях інформувати підприємців про нову онлайн-послугу. Марина Микитенко, Юрій Кривошеїн. Новини телеканал ВІТА.